Така особлива і, напевно, одна із найбільш відомих історій євангельських сьогодні нам пропонується церквою для роздумів. Ісус Христос йде по воді. І досі для нас усіх це дивовижна подія. І досі, коли люди намагаються зрозуміти цей світ, ми бачимо, що по воді ще не, не навчились ходити. Коли євангелист Матфей писав цю розповідь, він мав певну мету, що він хотів передати. Він хотів передати те, що ми і зараз зможемо прочитати і зрозуміти, що Ісус Христос не тільки є людиною, а в ньому виявляється божество, Він є Богом. Це так званий месіанський текст, який вказує на те, хто такий насправді Ісус Христос. І саме в цій розповіді дуже яскраво видно те, що Ісус Христос є тим, хто виявляє Бога у цьому світі. Він є тим, кому підвладна природа. І тут використовується досить багато образів. Черговий раз треба нагадувати собі, що Євангеліє ми не можемо читати просто як історичну замітку. Не можемо просто читати як щоденник когось, де записуються певні події. А перш за все тут велика кількість слів, дуже добре продуманих і невипадкових. І тому часто кажуть, що євангельський текст треба сприймати як ікону у словах. Отак як є писана ікона, яку іконописець, в якій іконописець зображає святого чи якусь подію, і має на меті не автопортрет на, написати, не має на меті не деталізоване зображення зробити, а вказати на щось глибше в тій особі, яка зображена на іконі. Також і тут, у євангельській розповіді, таким ключовим моментом є те, що Ісус Христос іде по воді, оця вода. Вода, яка стає місцем з однієї сторони життя, джерелом життя, тому що у біблійному розумінні є три головних образи води. Це джерело, з якого починає текти вода. Тобто для того, щоб вона з'явилася, має бути десь причина цієї води, звідки вона витікає, хто її дає у цей світ. Другий образ – вода, яка перетікає у річку. Ісус Христос каже, що я можу так зробити, що з кожного з вас потечуть ріки води живої.
І наступний образ – вода як море, вода як безодня, вода як те, що треба перейти. Особливо яскраво це видно у розповіді про Мойсея, який переводить ізраїльський народ через Червоне море. Тобто ця безодня, яка може поглинути. І Ісус Христос в деяких моментах вживав такі слова: «Я є, я є хліб життя, я є істина, я є виноградна лоза». Тобто Ісус Христос оцими метафорами вказував на те, що джерелом справжнього життя є тільки Він. І можна сказати, що образ того, що я є вода, якої ти нап'єшся і вже не схочеш пити, це дуже яскраво є в розповіді, коли він з самарянкою говорить біля керниці. Коли ти відчуваєш спрагу, то єдине, про що ти можеш думати, це щоб напитися води. І саме цікаве, що коли нап'єшся води, особливо у жару, думаєш, чого я так хвилювався за цю воду? Виявляється, після того, як напився, ще дуже багато різних питань в мене виникає і проблем. Вже й забув за те, що донедавна тільки це було головною метою. І ось оце такий важливий образ води, води, яка з однієї сторони така необхідна, з іншої сторони так легко за неї забути, коли вона в тебе є. Бог є отою живою водою. Але тут ще є образ оцієї, цього корабля, на якому пливуть учні. Вже з перших віків християнства образ корабля асоціювався із церквою. От всі ці історії, які ми могли чути, коли Христос каже: «Я зроблю вас ловцями людей», що ви будете закидати сіті, ловити людей і витягувати на борт. На борт чого? На борт корабля. А цей корабель – це церква Христова. І що тут хочуть нам показати? Людина – істота достатньо слабка, перелякана. Людина – істота, яка і колись, і зараз добре бачить, наскільки вона вразлива, скільки є стихій, які вона не може собі підкорити. Але в якийсь момент людина дізнається про те, що є Бог, і вона очікує від Бога, що той прийде у її життя і зможе втихомирити ту бурю. Тому буря – це завжди образ оцього життя, сповненого страху, сповненого нерозуміння, сповненого небезпеки. І тут приходить Христос, приходить Бог, і апостол Петро, він, дивлячись на Христа, каже: Боже, якщо ти справді є, а це для мене зараз стало реальністю, зроби так, щоб я міг йти по воді, тобто зроби так, щоб проблеми мої вирішилися, щоб я став над цими стихіями, над тим, що мене лякає. І він починає йти.
І йде, і до тих пір, поки дивиться на Христа, не тоне. Але тільки сильніше трошки подув вітер, і не вистачає йому сили власної. І Христос каже, мало віри. Христос не каже до нього, що ти взагалі не маєш віри, а каже, мала твоя віра. Щоб ми розуміли, оці слова стосуються нас. Всі дослідники, мислителі, які не одну книгу написали, досліджуючи оці слова Писання, вони доходять до висновку, що Христос звертається до кожного із нас, хто з одної сторони є хрещений, є віруючою людиною, а з іншої сторони кожного дня зустрічається із тим, що йому не вистачає. Не вистачає віри. Він тільки-но починається буря життєва, відразу починаємо тонути, відразу втрачаємо надію на Бога. І тому Христос подає руку, каже, виходь. І от далі дуже важливий момент. Є така досить поширена проблема, до якої доходять люди, які довго перебувають в церкві. Що цікаво, я це зустрічав в усіх конфесіях. І в протестантизмі, і в католицизмі, і в православ'ї. Особливо мене це дивувало в протестантизмі, коли великий акцент робиться на громаді, на тому, що один християнин не християнин. Тому що православні ми більше так звикли, що наче ми є громада один одному, але все одно кожен сам по собі. Прийшов до церкви, помолився, нікого не знаю в церкві, ніхто мене особливо не цікавить, головне, Боже, допоможи мені і моїй сім'ї. Записку написав, і загалом на тому часто і завершується наша віра. Протестантизм, він свого часу пробував назад нагадати, що церква – це спільнота. Спільнота віруючих людей, де один одного братами і сестрами називають не просто так, не просто бо така традиція, а дійсно мають так сприймати. А для того, щоб іншу людину братом чи сестрою назвати, треба хоча б знати її ім'я, хоча б з нею познайомитись. І протестантизм оці п'ять століть досить активно над цим працював. Але зрештою, як самі мислителі цієї християнської гілки говорять, все перетворюється на те, що все одно люди доходять до висновку, що, побувши в церкві, кажуть, та ні, з цими людьми важко дуже. Особливо, якщо їх ще починає знати, нам, православним, простіше. Ми собі стоїмо, один одного не знаємо, ну і, відповідно, менше й ненавидимо. Бо якщо й не знаєш нічого, то й нема за що не любити. А так постояли і пішли.
А в протестантизмі там складніше, там беруть все роблять для того, для того, щоб люди познайомилися. Ой, починається, починається страшне, люди сваряться. І людина тоді каже, все, набридло мені це все, я вірю, що Бог є, але з іншими людьми мені важко. І так з'являється так зване індивідуалістичне християнство. Людина в Бога вірить, Писання може навіть читати, але вона сам на сам залишається, каже, я є Христос. Оце якраз Петро. Петро вийшов з човна, він каже, ну, що ви всі апостоли, ви слабаки. А я от такий особливий, я з Ісусом Христом не, не в кораблі буду плисти, а я прямо по водах буду ходити. І от оця самонадійність призводить до того, що Петра доводиться витягувати, та й куди вести назад? Назад в корабель. І тільки коли з Ісусом в корабель назад зайшли, все заспокоїлось. Тому це черговий раз нам нагадує, кожного разу, коли нам здається, що так можна просто собі бути віруючим, як, як багато хто любить казати, в серці, ну, рано чи пізно буде біда. Бо особливо тоді, коли війна починається, чи біда якась починається в сім'ї, ну от якраз оцей вітер трошки подує, це жах. Це жах починається. І назад треба вертатися куди? В корабель. Що це за корабель? Оце храм, це зібрання щонеділі. Не може, не може бути християнства не через те, що Бог тебе відкидає. Тут якраз вся суть цієї історії в тому, що Бог з людиною є завжди. І коли вона по воді йде, і коли вона тоне, завжди Бог є. Зрештою, Писання взагалі вражаюче каже, Бог і є та вода, яка тебе огортає. Мене завжди дивують ці слова нашого мислителя Григорія Сковороди. Він каже, щастя з людиною є завжди, Бог з людиною є завжди. Як риба плаває в воді, так ми в благодаті Божій. Я не втомлююсь собі і іншим нагадувати ці слова. Тобто немає миті, коли я без Бога. Зі мною завжди є Бог. Тільки проблема в тому, що я ж не завжди з тим погоджуюсь, я не завжди це переживаю і розумію. Тому мені важливо бути для початку в кораблі, який пливе по цих бурхливих водах. Бути у церкві, бути на богослужінні і пити ту живу воду, причащатися її. Тому знову і знову повстає дуже важливе для нас православних твердження. Без Євхаристії, а Євхаристія – це що? Подяка. Без подяки щотижневої – це одна із перших характеристик християн. Християни – це люди, які кожного восьмого дня, тобто першого дня після суботи, а в нашому розумінні це неділя, Кожного сьомого дня виходить, але це називається такий восьмий день, день нового творіння. Є такий період, коли ми маємо зібратися разом і сказати: так, може ми і не знаємо один одного, не розуміємо, любити не вміємо, але є щось, що нас об'єднує. А багато що людей, люди люблять дуже об'єднуватися проти чогось. Таке об'єднування зазвичай здається людині самим дієвим. А тут нам пропонується не проти чогось об'єднатися, а навколо Христа. І ми кажемо: Боже, навколо Тебе ми об'єднуємось, бо без цього потонемо, потонемо і нічого не залишиться. І прийшовши на богослужіння щонеділі, ми маємо приступати до Євхаристії, щоб себе привчати, привчати до того, що один християнин не християнин. Не зможу я йти по тих водах, поки не дозволю Христу за руку себе завести у корабель спасіння. Амінь.